Всім привіт! Я Таня Дяченко, гештальт-терапевт, кризовий психолог, лайф-коуч. І це моя рубрика про психотерапію простими словами, і не тільки про психотерапію. І в цій серії відео я ділюсь дієвими простими практиками, які допоможуть відновити свій емоційний, душевний стан, повернути собі спокій, рівновагу і баланс. Початок дивіться в попередніх відео. І так, друга дієва практика на повернення собі рівноваги і балансу. У нас на руці є, от тут, дивіться, на стороні мизинцю, є така кісточка, ось вона. І нижче цієї кісточки є така точка. І коли ми впливаємо натисканням на цю точку, то ми можемо перерозподілити свою енергію, особливо в момент стресу. Вона дозволяє нам впливати на нашу енергетичну систему. Також на цю точку впливаючи, ми можемо собі допомогти в момент, якщо ви відчули якусь біль у серці, чи десь під лівою лопаткою якусь біль, да, ви відчули. Тобто, іще раз дивимося, ось є у нас така кісточка тут, а тут чуть нижче оця точка, на яку ми можемо діяти. Ви просто м'яко нажимаєте на неї по часовій стрілці, крутите. Да? М'яко нажимаєте, спокійно, не сильно давіть, але щоб ви трохи-трохи відчули невеличкий біль, але не сильно. І так робіть хвилини 2, 3, 5. Чим сильніший стрес, тим дольше робіть. Потім ви переключаєте увагу на іншу руку, так само. Ось, тут є кісточка, і нижче цієї кісточки, ось вона, от углиблення оце, ця точка. І також нажимаєте і просто крутите. Ви можете відчувати деякий момент якийсь певний біль, але потім ця біль зникає, і потім починається розслаблення. І таким чином ви перерозподіляєте енергію в своєму тілі і сприяєте поверненню собі спокою і рівноваги. І дихайте при цьому. Не забувайте при цьому ще дихати, не перекривайте дихання. От. І ви також впливом на ці точки можете допомогти іншій людині. При якомусь, якщо людина, от, наприклад, знаходиться у людини, вибачте, панічна атака, чи якийсь стрес, чи переляк, чи щось заболіло серце, просто берете її руки, ось, і починаєте надавлювати на ці точки одночасно. І через деякий час ви побачите, що людині стало краще. Тобто таким чином ви можете допомогти комусь, наприклад, повернути людину в здоровий емоційний стан, в стан балансу. Це дуже дієва практика, і також ви можете її робити де завгодно. Ну, наприклад, ви десь їдете там чи на автобусі, чи в поїзді, чи в пасажирському, ну, якщо в автомобілі на пасажирському, да, сидінні, ви можете спокійно це робити. Чи де стоїте в чергі і відчули, наприклад, панічну атаку. Да, от дуже часто мені зараз люди говорять: "Тань, начебто немає нічого, але я відчуваю панічну атаку, що мені робити?" Я кажу: починай дихати і починай ось надавлювати на ці точки. І через деякий час ви відчуєте спокій і рівновагу. Всім добра, світла і любові. І в наступному відео я покажу слідуючий дієвий спосіб повернення собі рівноваги і спокою під час тривоги або стресу. До наступного відео.